Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас буде розклад. Тема з Прозоро. Скільки грошей розкрадається, ось тут, щоб ви добре побачили, і не тільки тут, ось подивіться, і тут теж, скільки грошей розкрадається на різні дороги. Ось це є все у відкритому доступі у Прозоро. Тепер я зараз, <clears throat> скільки F-16 закатають у асфальт. Я зроблю тільки, <clears throat> я вибачаюсь, я зроблю тільки декілька таких цифр, скажу. Зараз я знайду цю, бо я хотіла вам показати спочатку. І так, де це є? Загалом лише за тиждень. Дивіться, загалом лише за тиждень, з 6 по 11 серпня в системі Прозоро укладено тендерів на ремонт доріг на 2,6 мільярдів гривень. Це 17% від усього закупівель. Якщо перевести це в долари, виходить більше 70 мільйонів за курсом. Ну, я тут не буду казати, який, 37, здається, за 1 долар гривень. Вартість одного F-16 становить близько 35 мільйонів. Тобто, виходить, що в Україні закатали в асфальт вартість два винищувачі тільки за один серпневий тиждень, мої дорогенькі. Уявіть собі, скільки може бути за рік. Уявляєте? Скільки? А Україна, от тут так і пише, що не будемо рахувати, скільки б могла Україна за рік, якби не було дійсно, якби було дійсно все для фронту, для перемоги. Але поки що у нас є досягнення депутатів від Болгарії, влади на фронтах Болгарії, Монако та Барселони, ну, до речі, Відень теж, Барселони і чергові перемоги у розпилі бюджетних коштів. І так, давайте подивимося просто. Спочатку на цю ситуацію, що нам карти тут покажуть. Ну, люди хочуть, ви знаєте, гойно жити. Маніпулюють як можна. Ось ці карти три показують, що їм плівать. Ось, війна, не війна. Навпаки, на війні, на горі, ось тут 20-й аркан, можна дуже, дивіться, як добре нажитися і прекрасно десь на Мальдівах собі жити. Ось це показують карти. Хто у нас при владі, їм наплювати, начхати, кажу та як є, тому що це, вибачте мені, ну, на очі, все на очі, все видно. Деякі мені так і пишуть, навіщо робити розклади, тому що не всі це бачать, не всі це розуміють. Уявіть собі, якщо тільки за тиждень два F-16 зарили, залили, закатали в асфальт. Уявіть собі, скільки за рік, дійсно. Порахуйте тільки.
Це те, що карти самі показують. От видно. До бабки не ходи, як ви кажете, або до ворожки не ходи. Хоча таролог – це не є ворожка. Ви трошечки помиляєтесь. Ворожка, вона передбачує щось, так? І програмує вас на якесь майбутнє. Таролог, він розбирає ситуацію. На то він таролог. Таролог – це наука. Ворожка – це просто гадалка. Отак. Тому трошечки розрізняйте. А тарологи на передбаченнях заробляють гроші, а не на розбиранні ситуації. Це неблагодарна робота, щоб ви розуміли. На цьому не заробиш. Навпаки, угробиш і свою жизнь, бо не всім це подобається. І так, давайте подивимося тоді, чи будуть ці люди покарані, чи будуть якось це зупинено, чи є взагалі можливість це все зупинити. І так, чи будуть ці люди покарані? Вообще-то. Ви знаєте, от тому нам і не дають літаки. Розумієте тепер чому? У нас є забаганки, тому нам і не дають літаки. Бачите, не дають нам Захід. Ось Захід, так, не дає. Абсолютно все закриває, не дає, тому що у нас все розкрадається. Чим більше нам дадуть, тим більше вони ще будуть туди більше красти. Це справа українського народу. Давити на владу, тиснути на владу, як тільки можна. Наразі у нас тільки можливість є, ота, як Ірина робить розклади, розповсюджувати ці розклади, класти вподобайку, писати коментар, підтримувати, якщо ви, звичайно, підтримуєте. Я не блокую тих людей, які, наприклад, структуровано пишуть, видно, людина розумна, але на стороні Зеленського, хоча такого немає, я ще не зустрічала. Зазвичай вони дуже-дуже, ну, некультурні. Гаразд. І так, тому нам не дають ці F-16. І не дадуть. І не дадуть, якщо далі таке буде продовжуватись. Там, до речі, в статті і про Кривий Ріг, і про Житомирщину пишуть, якісь сільські вулиці асфальтують. Оце не на часі. А критика, вона завжди на часі. І так, давайте подивимося, будуть покарані, буде це зупинено. До речі, ніхто не буде покараний, якщо не буде боротьби, якщо не буде протесту. Це треба злість українського народу повинен бути. От злість українського народу помститися, захотіти. Да, і от тоді збережемо і казну, збережемо наших солдатів, тому що це піде на оборонку все. Ось так, мої дорогенькі. Да, боротьба, тільки боротьба. А боротьба може бути різною. Я, наприклад, закликаю писати, більше писати, більше розповсюджувати правдиві аналітиків, не якихось Жданових та, до речі, Світана теж, це не є аналітик, це, я забула, як таких людей називають, це провладні штучки-дрючки, щоб ви розуміли. Натиснув на кнопочку і воно вискочило. Ось якось так. Якось так. Тільки через боротьбу, тільки через критику. Повірте мені, ви можете багато чого зробити. Ах, а що ми, простий народ, можемо? Ну, то ви вибрати ото ви можете, а більше народ простий ні на що не здатний, чи що? Я не закликаю до мітингів. Наголошую. Критика. Оце критика. Розумієте? Критика. Але у нас в українського народу дуже мало критики. У нас зазомбованих багато. Як і за поребриком. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий був розклад. Ну що ж, разом до перемоги. На все добре, мої любі.